Гаразд. Отже, Росія зазнала невдачі у своїх військових цілях протягом цієї війни, і тому, як наслідок, те, що ми бачили, як вони намагалися зробити, це постійно прагнути ескалації. Ми бачимо підхід, який вони обрали. Ми не маємо ілюзій щодо їхніх дій. Ми бачимо, що робить Путін, і розуміємо, і будемо пильними та рішучими у нашій відповіді. Так само, як ми реагували на вторгнення в повітряний простір НАТО, так само, як ми зараз виявляємо російський шпигунський корабель у водах Великої Британії, і так само, як ми продовжуємо реагувати на загрози саботажу, які ми бачили в багатьох різних європейських країнах також. Це нас не відлякає підтримувати Україну. Навпаки, адже ми знаємо, що безпека України – це наша безпека. Ми й надалі підтримуватимемо Україну, адже вона продемонструвала неймовірну силу та стійкість перед обличчям російської агресії. І я вважаю, що Путін неодноразово недооцінював Україну та недооцінював відданість і рішучість друзів України.